Пробач мені, Боже, гріхи і провини, від болю зневіри спаси й сохрани, дай сили прожити в стражденну годину, від рідного краю війну відверни. Простіть мене, рідні, образи і кривди, нема в моїм серці ні крапельки зла. Для вас молю Бога, щоб дні лиш погідні Він вам дарував повні ласки й тепла. Простіть мене, люди, кого добре знаю, я каюсь в провинах, в помилках, в гріхах. Усім своїм серцем добра вам бажаю, щасливий і мирний у завтрашній шлях. Моя Україно, пробач мені, ненько, за рани, що ворог тобі завдає, та час перемоги настане, рідненька, і міці, і сил нас Господь додає. Пробачте мене, я вас теж пробачаю. Буває всього на дорогах життя, у душі ні образи, ані зла не тримаю, дай Боже, спокійного всім майбуття.